Шановне товариство, я маю намір розказати про художні концепти Тараса Мельничука як приклад такого поля, в якому формується і розвивається цей дискурс ідентичності. Адже дослідження концептосфери поезії Тараса Мельничука, який народився 1938 року, помер 1995-го, є продуктивними для осмислення всього обширу художніх концептів, які формувалися у українському літературному процесі другої половини ХХ століття. Тарас Мельничук – це поет, який був одним із перших в'язнів радянського режиму за вірші. Рукопис його збірки «Чага» 72-го року був арештований і, зрештою, Тараса Мельничука відправили в перські концтабори. І він є зв'язковою ланкою між поетикою шістдесятників і поколінням 70-х. Він продовжує традиції української поезії з одного боку, Григорія Сковороди через Тараса Мельничука до Антонича. Причому він є суголосним тодішньому світовому літературному процесу і при цьому повсякчасно апелює до фольклорного слова. Творчість поета певною мірою відображає настрої тодішнього літературного процесу, в якому з одного боку глибоко усвідомлюється ця потреба морального забезпечення слова, як влучно висловився Дзюба, з іншого боку практикуються сміливі поетикальні експерименти, і Тарас Мельничук представляє як перший, так і другий аспекти, принципи. Тому важливим є, власне, дослідження генези і структури цих основних складників концептосфери Тараса Мельничука, визначення її зв'язків із полем національних концептів, адже саме в цьому полі розвивається і формується націєтворчий дискурс ідентичності. А концепт ми розглядаємо як елемент ментального коду нації. При цьому звертаємо увагу на механізми його постання у зв'язку з зв'язками зі самою свідомістю. Таким чином концепт постає як якась динамічна сутність. Вслід за Неретіною вважаємо концепт подією, яка відбувається в акті персонального мовлення, коли слово світу універсалій перетворюється за участі мовця, а той, у свою чергу, перетворює у звичайні світоглядні уявлення і повертає універсуму його думку. Концептосфера таким чином постає у двох вимірах.
По-перше, як мікрорівень індивідуальних концептів, а також як сукупність концептів цілої культури або індивіда. І на цьому зрізі на перший план виходять зв'язки концепту та мови, яка виражає їх, а також зв'язки концепту і людини, котра репрезентує їх. Авторська ідіоконцептосфера відображає поетичну картину світу як цілісне уявлення, породжене сукупністю всіх можливих досвідів і уявлень індивіда. Перехід концепту з авторської концептосфери до концептосфери мови збагачує, розширює її і розширює, власне, національну концептосферу. Стаючи фрагментами поетичного світу автора, концепт асоціюється з основними темами його творчості. Повторюваність, трансформація, семантичний рух, ускладнення асоціативного плану дозволяють визначити рівні символізації образу, закладеного в основу концепту, а також виявити якісь системні інтертекстуальні зв'язки. І така, власне, багаторівнева, багатошарова структура концепту робить його фактом культури, згустком культури, тим, у вигляді чого культура входить у ментальний світ людини. А на основі текстуального аналізу можна визначити базові концепти Тараса Мельничука, котрі визначають логіку образної думки, генерують асоціативний процес смислотворення. Ці ключові концепти не лише за змістом, але й структурою пов'язані між собою, містять спільні елементи значень, апелюють до фольклорної літературної традиції і водночас є персоналізованими. Їх структурно-динамічні характеристики зумовлені, власне, досвідом поета. На основі текстуального аналізу ми визначили базові концепти Тараса Мельничука, котрі, ну, власне, розвивають цю логіку образної думки його. Це Україна, хата, мати, зрада, скіфи, князь роси, сонце і Різдво, залізо, людина, концепти природи, воля і тюрма, Шевченко. Власне, про ці концепти ми писали у статті. Я хочу розповісти про концепт «Князь роси». Власне, так називається його центральна книжка Тараса Мельничука. Це центральний поетологічний концепт Мельничука. Лексема «князь», вона апелює до значення повелитель. А також на Гуцульщині, звідки походить автор, так називають нареченого. Самоідентифікація ліричного суб'єкта з першим значенням є певною мірою авторською іронією, адже цей концепт апелює до позасуспільних стосунків. Він швидше пов'язаний з фольклорним словом, ритуальними діями весільного циклу. Князь роси Тараса Мельничука, він перебуває поза суто людським, він вписаний у природу. І червоний чоловік, одна з варіацій князя роси, уособлює цю первісну свободу. Його завдання у світі – це перекласти мову природи на мову людини.
Це для здійснення цього священного шлюбу людини і природи. Водночас роса у Мельничука – це синонім сліз, а з нею і співвідносні мотиви насильства і страти. Мельничук описує, як на тлі технічного прогресу відбуваються процеси знецінення людини. Залізо, тобто техніка, зброя, і людина, яка у Мельничука постає або рабом, або розбійником, а також концепти природи, роса, бджола, джміль, селезень, вівця, дерева. Вони перебувають в постійній взаємозалежності. Залізо керує людиною, дуже часто зброя стає антропоморфною, протиставляється природі. Наприклад, коники лежали до лілиць, накривши голови сюрчанням, губи гвинтівок ворушаться й сохнуть. Дерево, космогонічна вісь, це також і модель людини, залишає своє коріння, тобто минуле, тікаючи від тиранії. І це така метафора трагічного для України ХХ століття, коли в умовах тиранії комуністичної українець відмовляється від історії. І Шевченкова тополя у Мельничука, задихавшись, біжить. Вона рятується від розбійників в одному з віршів. І ці розбійники скривавили росу. Мельничук категорично розводить людське залізне й природнє, росяне. Досліджуючи концептосферу Тараса Мельничука в контексті національної традиції, ми зосереджувались на зв'язках з фольклором, літературною і культурно-історичним процесом. Поет проходить всю історію вітчизняної літератури, шукаючи текстуальних витоків національного світогляду. Дуже цікавим є зв'язок із гуцульською колядою у лапках, він так назвав це, поемі «Коляді пастирі». Немає формальної стилізації під коляду, але і ортодоксального біблійного мотиву про народження Христа. Тут ми проте зустрічаємо характерне для гуцульської коляди, характерний цей зв'язок з подіями недавнього минулого, рефлексію над сучасним, котрі парадоксально поєднуються з священним сюжетом, традиційними персонажами. Дзюбають автомашини сніг, правий чобіт твій, Ісусе, повен крові, а в лівій руці вибитий світ, примушує вбити, щоб себе захистити. Святий вечір. Тут помічаємо, що мотив про народження Ісуса контамінується з іншим центральним мотивом розп'яття, що характерне для цієї гуцульської коляди, де можна і часто спостерігати інші характерні хронологічні неузгодженості. Наприклад, коли за святковим столом Богородиця тримає в руках Ісуса, а біля неї вже дорослі апостоли святі. І у цитованій перед цим частині поеми «Коляди» також звертаємо увагу на останній рядок, який апелює до рефрену «Щедрий вечір, добрий вечір». Також до тексту новітньої гуцульської колядки «Сумний святий вечір в 46-м році», де мотив радянського терору, як і у Мельничука, є центральним. На цьому будується основний екзистенційний парадокс, коли свято пов'язане з радістю, новим початком, позначене ситуацією пустки й безвиході. Отже, творчість Тараса Мельничука, будучи глибоко закоріненою в національну і світову культуру, представляє також його індивідуальний людський досвід і цей художній світ, сформульований концептами, вони представляють цю творчість як якесь унікальне явище культурного процесу другої половини ХХ століття, якусь вагому частину національної української концептосфери, поле, власне, поле, де формується і розвивається націотворчий дискурс ідентичності. Дякую.